Так, всім добрий день. Прийшов уже час обрізувати нашу великоквіткову хризантему. А якщо я вже тут підрізувала чуть-чуть, потім згадала, що треба показати вам відео. От, вона була у такому стані. Так, ми маємо вже по 6 парів листочків. І тоді я вже її прищіпую для того, щоб був гарний розгалужений куст. Так що, якщо у вас хризантемка великоквіткова у такому вже виді, так, вам вже потрібно перший раз обов'язково її прищипнути. Якщо вона ще менша, от її замітно, то я її ще не залишаю, тому що я, напевно, її заберу від маточного куща, щоб маточному кущу було більше місця і були більше насищені, гарні, товстенькі гілочки. Це я вже набрала і з верхівок просто замочу їх укорінювачі і буду далі укорінювати, збільшу кількість своєї великоквіткової хризантемки. Якщо вона у мене отака, так, бачите, то я поки її не трогаю. Оцей вже можна зрізати верхівку, але нехай чуть-чуть ще підросте. А от хризантем, бачите, уже яка вона по величиною. І я зараз обов'язково її, щоб не порізала капельну стрічку, прищипну її. Ой. От. Ці листочки нижні пообламую обов'язково, щоб вони потім не торкалися землі і вони ж будуть підгнивати, навіть якщо я їх замочу в воді укорінювачі. І отакі ще раз укорінимо. Знову бачимо, отаку я дам ще підрости. От. Цю вже можна зверху підрізати, ну нехай ще чуть-чуть підросте. І ми зробимо, знов прищепимо її. Навіть якщо на даному, бачите, є мультифлора, так, вона вже починає формувати кустиком. Видно, це циркус у мене, но так як у мене його менше, він чуть-чуть підросте, і я теж його прищипну. От, мені час ще дозволяє для того, щоб збільшити кількість укорінених живців.
Це також посаджена мультифлора. Ну, в горщиках вона стоїть, звичайно, заблизько. От, ну, нехай поки росте. Потім це в мене колись було клубніка, і я залишила просто на бугорок, виставила маточні кущики мультифлори. По-моєму, це у мене Віола Віолет. Якщо правильно, я подивлюся <laughs> по номеру, покажу вам її. Ну, буде краса. Всім дякую. До побачення. Гарного дня.